Кармалюк і бідний чоловік. В одному селі був собі чоловік, і жив він дуже бідно, бо робив на пана жадібного від світанку до світанку. От одного разу вирішив той чоловік податися до міста на ярмарок, козу єдину продати, щоб гроші були на харчі. Іде чоловік по дорозі, сумує, коли зустрічає кармалюка, а той і питає: Куди ти женеш цю козу? На ярмарок продавати, бо їсти зовсім вже нічого. Не треба продавати козу, повертай додому, ось тобі сто карбованців, накупи їжі, найми музики і справляй у себе в дворі свято. Дивиться на нього чоловік та й каже: Що ти? Та за таке пан уб'є мене. А кармалюк каже: Не вб'є, не турбуйся, а коли що, то скажеш, тобі кармалюк наказав свято робити. Послухав чоловік кармалюка та й пішов козу додому відводити, найняв музики за три карбованці і сказав, щоб на вечір до його двору грати прийшли. Аж увечері слухає пан, десь музики грають. Наказав запрягти коней і поїхати дізнатися, де ж то музики так гарно грають. Приїхав пан до того бідного чоловіка, став на подвір'ї і дожидається, поки всі гості порозходяться. А в цей час приїхав кармалюк зі своїми козаками до пана на подвір'я. Козаків залишив на подвір'ї, а сам пішов у хату, забрав усі гроші і написав на стіні: Гроші в тебе забрав я, і ти, пане, нікого не звинувачуй, і того бідного чоловіка не чіпай, бо повернуся до тебе і живим не залишу. Забрав гроші кармалюк та й поїхав, а пан повернувся, зайшов до хати, та як побачив, що сталося, враз німим став з переляку. Казки UA – це про комфорт, дитинство та віру. Улюблені українські народні казки тут. Колобок, Сірко, Телесик і багато іншого. Заходьте, дивіться, поринайте у дива і підписуйтесь, аби не загубити.